Радіокасетник Іnternational. При підключенні живлення чується такий характерний звук. По стану явних пошкоджень не бачу. Без антенна зломана. Антенна зломана. Тут немає всіх ручок таких от переключень. Такий стан. Радіо не бачу, щоб функціонувало. А касетники, касетники. Право не працює. Ліво, ліво працює. І плей працює. Так, що по лівому касетнику? Перемотки вправо не реагує. Перемотка вліво крутить. І плей працює. Ось такий от у нас Іnternational.